Насамперед, представники «Опори» озвучили аналіз роботи депутатів Верховної Ради в цілому. Так, за перших півроку роботи обранці цього скликання зареєстрували майже 2000 законодавчих ініціатив. Найпопулярнішими були економічні питання. На цю тему зареєстрували майже 500 ініціатив. Найменше 300 стосувались соціальних проблем. Не стояли осторонь законодавчого процесу і депутати від Рівненщини.
Найбільше законопроєктів було подано Юрієм Вознюком, далі Віталій Чугуніков. Це найбільше законопроєктів, які були подані. Серед них і закони, і проекти постанов були. Найбільш цікавими сферами є гуманітарна політика. Лідером в цій сфері є в нас Микола Сорока.
З цього приводу народний депутат Микола Кучерук вважає, що самою лише кількістю поданих законопроєктів оцінювати роботу парламентаря неправильно.
Відповідав вимогам суспільства, не вимогам окремої групи, або, можливо, якоїсь області, або, можливо, якоїсь касти, так, а іменно для всіх, для всієї України, щоб оце було трошки поліпшення.
Народний депутат Віталій Чугуніков є секретарем комітету з питань будівництва та житлово-комунального господарства. Розповідає, більшість поданих ним законопроєктів стосувалися безпосередньої роботи комітету. Втім, були й інші законотворчі ініціативи.
Дійсно, 9 законопроєктів, яких я розробив і сьогодні не зареєстровані, касаються роботи по першому комітету. Ті законопроекти, які не касаються мого комітету, вони суспільно востребовані. Це закон відміна пільг депутатів, які ми подали і підписали всі фракції.
Депутат Юрій Вознюк, який є головою підкомітету з питань оподаткування фізичних осіб, погоджується. Головне для народного обранця – робота саме у профільному комітеті. При цьому, визнає, часто життя змушувало братися і за інші питання.
Я все ж таки рахую, що діяльність депутата Верховної Ради не тільки, знаєте, так, секторово має стосуватися тільки його комітету. Я підготував по своєму комітету всього два закони. Так? Всі інші це ті законопроекти, які прийшли на думку, так, під час роботи. Приходили громадяни, да, зверталися по різним питанням, і ми з тих звернень робили якісь законопроекти.
Крім цього, як повідомили представники «Опори», депутати від Рівненщини подали майже 60 депутатських запитів. З них третя частина стосувалась захисту інтересів окремих громадян та колективів. Галина Баранчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».